Доброго дня! Ще вам одне відео із мого садочка. Вчора я ці саджанці по листу обробляла мегафолом, тому що тут або є світло, або 6 годин нема, і вони страдають. Оце саджанці попробувала, я вам вже показувала. Попробувала оці, що я з Іспанії привезла. Гляньте, вершки, що мені сказали, ай, вершки. <laughs> Плохо, плохо. От. Мені добре. Мені все добре. Ще показую комедію. Оце той саджанець від Галини. Гляньте, ну, вже боюсь показувати. Не здумай, бо викину. Гляньте, ну. Де то, де то, зараз я його зніму сюди. О, дивіться. Бачили? Оцей великий листочок, слідуючий і далі виходить. Він від мене наслухався такого, сказала, вишверну. Почав рости. Молодчинка. Оце другий вершечок. З Іспанії теж. О, бачите, підписано Даніель, Іспанія. <laughs> Від тої назвала людиною, майже людиною, ім'ям людини, не так, вибачте, я сказала, хто мені дав ці саджанці. Але в мене є ще одні. Ну, не можна з тим відключенням світла. Дивіться, саджанці дуже гарні. Пепіно. Отут саджанці пепіно, тут пепіно. Багато дуже стоїть. Он я почала по-новому в ящик ставити, дуже багато стоїть. Оце браун турки. О. Оце португальські. Чого я обробляла, <clears throat> зараз покажу. Може, ви мені щось скажете. Гляньте на цього саджанця. Бачили? Тут немає нічого знизу, нічого зверху. Я вже зафотографувала, посилала цю фотку у чат GPT. Каже, антистресантом треба. Попитав мене, де воно стоїть, на якій відстані від лампи, треба 50 сантиметрів. У мене так і стоїть, може, навіть ще далі. І що це вийшло? Може, тоді, як тут була лампа, поприпікала листочки. Ну, ніяких букашок, жучків, нічого немає. Я вже дивилася, купила спеціально збільшувальне це, щоб дивитися. О, іспанські гарненькі. Ні-ні-ні, це португальські, португальські. Оце від Галинки. Оце Іспанія. Оце Іспанія. Браун Турки. Браун Турки. Іспанія. Ой, Португалія, Португалія. Там стоять це, а ви подивіться на цих красунчиків. О, бачите, які корінці? Це отой красивий такий, як я паучок назвала. Дуже багато заказів у мене є. Вже почали давати корінчики, хай буде більше корінчиків. Почнеться, дайте я дістану. Почнеться тепло, і я тоді буду висилати. Бачите, які гарні. Ой, які з цієї сторони, слухайте. А я й не дивлюся, я трушу, бачите? Я трушусь над інжирами, але хай будуть. Ще холодно, хай поки що стоять. Дуже будуть гарні саджанці, будуть красотулечки. Мене багато просять, але, дівчатки, будь ласочка, подумайте, що на дворі мороз. Так, продовжуємо далі. От скажіть ви мені, що б ви мені сказали, спеціалісти, по поводу цього листка? Чи мені його обрізати? Але воно таке якесь як припечене, бачите? Ну, не знаю. О, глянь, таке гарненьке. Гарні он росте. Як вони, бідні, це все переносять? Я дивуюся. Прямо дивуюся. Тут у мене плантації стоять, гляньте. Всі з корінчиками, всі, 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 всі. Отут пару стаканчиків не зайшло. У літній кухні теж в мене є. Дайте покажу. Зараз перекину. О, бачите, яка красота. Дуже гарні саджанці. Гляньте, які красивенькі. О, бачите, кожен підписаний. Бо я вторік була щось пару коробочок перепутала, то я мала проблему, як відсилала. Ой, там далі теж є, гляньте. Дивіться, які красиві. Я мала проблему, як відсилала, відсилала, і було трошки даже неудобно. Ну, там було небагато. Гляньте, ну. Оце вже треба буде пересадити, гляньте. Вже пожовтів. Я не поливаю. Може, один раз за весь час тако по боках. Оце він запотіває. Даніель. <laughs> О, Даніель. Іспанія. Вершок. Плохой, як сказали, плохой. А тут дивіться. Бачите, тут ще дає. Тут, я так поняла, буде гілячка. Тут виходить. А тут, гляньте. О, отаке. Так що ще такої красоти вам трошки. Багато викинула, прямо багато. Тут то пепіно, там пепіно. Дуже добре у відрах отако укорінять, ставить на укорінення, я, бачите, літрові стакани, ставить на укорінення інжири. Тепер я буду їх робити от такої величини, щоб в мене такий вершок не получався, бачите?
От, буду розрізати ті, що в мене є. Вже так руки чешуться, вже так хочеться щось робити. А ви бачите, що робиться. Зараз має з 4 до 6 прийти майстер до мого котла. Батареї дубові, тому що котел не робить. Але в мене є, ой, в цій кімнаті, а більш ніде нема. Я ж не можу на кожну кімнату понакуплювати. Оця от батарея керамічна 9 тисяч я вторік купляла. Даже ще з чимось там. Воду, щоб поливати, все я підігріваю на батареї. Я так не поливаю. Отут мені цікаво. Ні, ще не треба. Бачите, так листочок біля листочка близенько. От. От тут, отако. Бачите. Ну, вроді би, побачимо, як вони видержать. Як мені написали були у відео, побачимо в маї місяці. В травні, тобто місяці побачимо. Ну, побачимо, я сама переживаю. Бачите, було море, осталось, о, оціхо було 9 у таких горщиках, осталось 4. Оцих як 2 посадила, так і є. Вайт Марсель весь пропав, весь пропав. Там були дуже тоненькі, ще гірше, ніж оці були череночки. Не знаю, що вони пропали. От. А це Браун Турки, це я купляла в Закарпатті оцей інжир, плоди. І попросила її, щоб вона прислала мені Браун Турки і медовий. Браун Турки осталось 2, медовий весь пропав. Ну, в мене є вони в цьому. А що він такий кривий? Щось, а, тут того корінчики, гляньте, ну. А отут пішов, бачите? О. Чи я його так запихнула, чи я його так спортила, як закривала целофаном. О, дивіться, як боком, бачите? О. Ну, нічого. Лучше, чим цей. <laughs> Рости, бідо. Отаке. Отакий дитячий садочок. Тут такий садочок. О, там внизу ще інший, в залі море. Оце головне, що це не боїться холоду. Прям слово зовсім не боїться. А оці, звісно. Добренько, на цьому все. Бажаю вам всього найкращого. Бажаю здоров'ячка. Бажаю миру нам всім в Україні. Підписуйтесь, коментуйте. Це я говорю для Ютуба. Ну і для групи теж. Я виставлю це відео в групу, інжирну групу нашу, щоб подивилися спеціалісти. І виставлю також в Ютуб, щоб окремо не знімати, то отак. Бачите, такі гарні по кольору, все. Ну, оце, о, що це таке вийшло, не знаю. Невже це припекло? Ще раз покажу. О, бачите?
Ну, той чат GPT таке мені сказав. Не перелито, акуратно, догляжено, коріннячко. І що воно хоче, не пойму. Ну, нічого. Добренько, на цьому все. Хто знає оцю причину, будь ласочка, підкажіть мені. Дуже хороші вже підросли пепіно в теплиці, ой, в цьому дуже багато в мене є саджанців у літній кухні, я не показую, хай ростуть. От, але холодно, холодно, дівчатки і хлопці, холодно. Добренько, пока-пока. Всього найкращого. Щоб наші рослинки всі гарно збереглися. Всюди, на зберіганні, в теплицях, кого на дворі накриті, в кого ще ростуть. Всього вам найкращого.